Так, що робимо? Дивіться. Треба обрізати отак от пір'я. Так кріпуще. Зараз, може, ножом.
Та.
Зараз. Ого! Так просто не обріжеш. Ага. Обрізав. Так. Єсть. Ну, весь це багато буде на уху. Половину отак обрізаємо. Одрізаємо.
На рибний суп.
Да, ну, уха, рибний суп, не важно, що воно буде, щось вийде. І отак от, отакими кусочками ріжемо. Ох, твердий. Гадюка. Так. Ну, коротше, я сам наріжу вже і тоді вкидаємо в кастрюлю, і хай воно вариться. Так, дивіться. Кастрюлю набрав, рибу промив хорошенько і вкидаємо. Так. Можна одразу вкидати, хай вона виварюється гарненько. Вирішив вже всю рибину порізати, ну, весь хребет порізати. Більшу кастрюлю зварю, щоб уже наїстись. Так, підпалюємо. Зараз підпалю. І все. Хай вариться. І так, риба у нас закипіла, ось дивіться. Так, прикручуємо, щоб кипіло потихеньку. Піну зняли. Зараз можна киснути вон лаврового листочка, перчику вкину. Ось, ну. Так от. Ну, не дуже багато. Так, і буду вкидати зараз картоплю. Вон, що там, не дорізав?
Ага, трошки, одна трошки.
Вон, десь прозівав. Не дорізав картоплину. Так. Ну, всипаємо картоплю. Так, одразу кинемо зараз морквину, цибулину, і хай воно вариться. Зараз я, ось у мене тут морквина, отак от ціляком кидаємо, кидаємо. І цибулину отаку здорову. Це я на дві частини розрізав її. І хай воно потихеньку мліє. Ось дивіться, все наварюється потихеньку. Беремо тоді просо, пшено, просо кажу. Пшено промиваємо і висипаємо так само сюди. І хай воно вариться разом з усім.
Так, зараз помішати і хай уварюється. Тоді, коли вже хорошенько навариться, витягнемо моркву, поріжемо туди сам кинемо, а цибулю зовсім викинемо. І так, уха готова. Вон все наварилось. Дивіться, картопля. Ух ти. Парує он як. Картопля зварилася, я попробував. Вкинули укропчик ось зелененький, прокипів трошки і виключили. Так що швидко і просто.